Перший роман у свій ювілейний 35-й день народження його презентувала івано-франківська письменниця Ольга Деркачова. Вона вже встигла зажити славу як майстриня у жанрі короткої прози. Нове амплуа літераторка приміряє разом із любовною оповіддю під назвою «Крамниця щастя». Вона заховалася під обкладинкою у вигляді шкільного зошита із занотованими у нього формулами та геометричними фігурами.
Я здивувала читача, мені це вдалося, тому що всі сподівалися збірки оповідань і всі сподіваються, що це оповідання, насправді це любовний роман. Твір називається «Крамниця щастя». Моя героїня головна працює в крамниці щастя, тобто вона намагається зробити людей щасливими. І ще там є дуже важлива лінія кохання, і моя головна героїня кохає викладача математики. Звідти і формули, які є на обкладинці, трикутники, кола, тобто все пов'язано фактично зі змістом. І нагадує сторінки учнівського зошита, тому що цей роман можна назвати не тільки любовним, а й студентським романом, тому що багато йдеться про студентське життя, і головна героїня – це студентка.
Крамниця щастя – це уявний об'єкт, аналогів якому знайдеться чимало, адже відповідні послуги із доставки сюрпризів, квітів та інших радощів до свят наразі вельми поширені. Однак жодні придбані чи замовлені презенти не компенсують браку уваги, від якого страждає переважна більшість людей. Сама авторка стверджує, автобіографізму у її першому романі годі шукати, хоча окремі захоплення, як і в більшості інших, таки були.
В кожному творі є дійсно автобіографічний момент, тому що письменник, коли він пише, він пропускає крізь себе. Тобто може не бути явних біографічних подій, але автобіографізм буде, тому що це я сіла і це я написала. Звісно, десь, коли я писала цей роман, я згадувала свої студентські роки, певні епізоди зі студентського життя, але я не переживала таку історію, як переживала моя головна героїня. Тут я швидше пішла від стандарту, що завжди дуже багато студенток, коли до них приходить на пари молодий, розумний, красивий викладач, то багато з них переживають от своє перше серйозне таке кохання, власне, або закоханість легку, власне, в викладача. Тобто це є доволі поширене, і коли я спитала своїх студенток, кажу, про що би ви хотіли, щоб був любовний роман? І вони в один голос сказали про кохання викладача і студентки. Тобто ця тема є наразі для них актуальною.
Твір зацікавить не лише студентську молодь, переконана авторка, але й тих, хто прагне пригадати роки далекої юності. «Крамницю щастя» вже публікували 3 роки тому фрагментами у журналі «Дніпро». Друге перевидання роману здійснили завдяки видавництву літературної агенції «Дискурсус».
Звичайно, що така тема студентка закохується в викладача, це, певно, буде вічною темою, відколи існують університети і відколи жінкам там дозволено <laughs> відігравати значну роль. І, звичайно, дуже часто ця тема обіграється в негативних контекстах, коли є різноманітні вікові відмінності і такі сильні вікові відмінності, коли це не кохання, а розрахунок. Тоді, звичайно, Це в негативному плані любов студентки і викладача. Але в цьому романі це настільки світле і чисте почуття кохання, що просто хочеться бути на місці головної героїні.
Така проста, на перший погляд, проста студентська історія, але вона написана з відповідним почуттям гумору, з відповідним почуттям справи, бо Оля – це вже письменниця, яка має свою тему сьогодні. Вона працює в жанрі переважно малої прози і переважно розповідає про жіночі історії, про жіночу самотність, самість. А ось ця її історія, вона більш розрахована на ширше коло читачів. Така історія, як я люблю повторювати за Шевченком, з удовольствием і не без моралі, щоб ти відпочив, щоб ти почитав, щоб ти розважився, але щоб ти і певні якісь висновки для себе, власне, зробив.
«Крамниця щастя» – це третя художня книга Ольги Деркачової. У 2013-му авторка презентуватиме іще одну, та цього разу вже у класичних для неї жанрах оповідання та новели. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.